Привіт! Тиждень почався з вирішення бюрократичних питань. Щоб отримати довгоочікувані дозволи на роботу, ми прийшли здавати наші біометричні дані. Там ми справилися доволі швидко, нас лише фотографували і приймали анкети. Відбитки пальців ми, виявляється, здали ще по прильоту в Бостон, перший день, коли ми ступили на американську землю. Увечері у нас мала бути зустріч, вечеря, святкування дня народження Юрія, але він трошки захворів, напевно, простудився, і ми вирішили нікого не наражати на небезпеку і відмінити це святкування. Але в мене було що робити. Як бачите, це все я спакувала за цей весь день. Понеділок був досить <laughs> продуктивний. У вівторок діти знову не потрапили в школу, бо нам потрібно було відвідати медичний огляд. Розповіли про всі результати аналізів і зробили нам обов'язкові прививки. Дітям по дві і чоловікові, а мені пощастило, мені по дві в кожну руку, тобто чотири. У середу діти знову не пішли в школу, бо в них боліли руки і піднялася температура, тому я залишилася з ними, і день був досить важкий. Бо мені прийшлося з ними їхати на таксі в харчову комору, а також вирішувати ще питання щодо наших виплат, які нам відмінили. Але вже швидко наступив четвер, і я радію, що нарешті діти в школі, і я зможу хоч трошечки самостійно зробити вдома всю свою роботу. А роботи було дуже багато, бо мені здається, у мене почався різдвяний сезон, і мені потрібно відправляти все дуже швидко.
Десять плюс два, дужка закривається, помножити на два.
І...
Мама, а дванадцять е, поділ, помножити на два. Я не знаю, скільки буде.
А тепер ось це. Це я знаю.
Спроба номер два. Залишаю кур'єру на ганку свої посилки, бо я їх просто фізично не зможу завести на велосипеді. Надіюсь, що сьогодні забере. Спробуємо ще так. Всім привіт! Записую це відеозвернення з такою метою. Закликаю. Коли ви щось просите у Всесвіту, в Бога, конкретизуйте свої прохання. Наприклад, я Був листопад місяць, жовтень місяць, і знаючи, що раніше, принаймні, <clears throat> був різдвяний сезон, і я в'язала, дівчата мої в'язали, ми зашивалися, ми спішили відправляти посилки вчасно, щоб до двадцять четвертого грудня все прийшло, в основному в Америку, в Європу. А цей рік така тиша, що просто я навіть не знаю, що сказати. Ну, стараюся давати дівчатам роботу. О, ну, якщо є замовлення, я даю, нема замовлення, то де ж я їх візьму. Але тому суть, що я так просила, казала, де сезон? Де сезон? Боже, де це той сезон? Дай нам всім роботу. Дай нам всім роботу, бо це якийсь капець. І що ви думаєте? Бог дав мені роботу. Бог дав мені, бляха, таку роботу, що я зашиваюся, просто я вже тиждень не можу виспатися. Ще й випав тиждень, що діти вдома. І ще купу питань цих еміграційних треба вирішувати на комп'ютері і їздити. І я така кажу, щось я не то просила. І ще й Бог дає мені таку роботу, ось о, таку роботу, що яку я можу робити тільки я сама, я не можу її делегувати. Дівчата сидять без замовлень, а я, бляха, херачу по двадцять посилок в день. Я не скаржуся, але я трохи не то просила. Треба, напевно, було просити зразу гроші. Треба було, напевно, просити зразу гроші і хороших замовлень для дівчат. Але не то, що я мала робити. Коротше, просила я щось не то. Так що я повторюся, закликаю, коли щось просите, просіть щось конкретне, просіть зразу результат. Не роботу, бо ви будете мати роботу, але просіть зразу результат. Якось так, пішла я далі. А що в нас сьогодні за день? Яке в нас сьогодні число? І що це означає?
Я забула, я забула, я забула, я забула.
То виключи звук.
Постав на паузу. Костянтин, ти будеш брати участь?
Чекай. Я да, я да, я да, я да. Ні, цей.
Клади на землю. Ти знаєш, як користуватися?
Е, зараз я сама відкрию.
Костя, ти знаєш, що це таке?
Угу.
Адвент-календар. Не спіши, боже мій.
Я хочу відкрити.
Легенько зняти саму плівочку треба.
Як сам.
Ну, можна отак, як Костя, да, знайти дюрочку пальцем.
Я не можу відкрити.
Менше трясіть, бо воно не буде тоді цікаво. Стирай. Все. Це адвент-календар, так? З сюрпризами невеличкими.
Мама, поможи мені відкрити.
Що, помогти Кості?
Кося, поможи відкрити. Мені перший.
Почекай, почекай, не всі зразу. Давай почекаємо Катю. Де це тут? Ну, ти ось знайшла дурочку, ти й рвеш собі. Айда. Так. Перший адвент в моєму житті. Почнемо з дітей. Так, клади на землю. Треба пальчиком сунути. Тож розверни до себе. Першу цифру. Ану, давай, Костя, що там? Пробивай дюрку. Катя, та почекай, по черзі. Давай, один тільки день відкриваємо. І дивимося, що там. Доставай рукою.
Я не можу достати.
<laughs> Не можете достати? А ми там нічого нема.
Там, а там є.
<laughs> Щось є? Костя, що тобі?
Наклейка тільки є.
Наклейка яка? І в тебе теж наклейка? Ага, і що це за наклейка? Діда Морозова наклейка? Може бути, це невеличкий такий адвент з маленькими сюрпризиками.
Я хочу вообще далі.
На. Ні, далі буде завтра.
Почекай, я роблю
Завтра буде другий день. Ми знімемо блог про другий день, да?
Да.
Все, на, Костя, наклеєчку десь на святкову. Е, листівку комусь.
Я покажу.
Да? Цікаво? А тобі цікаво?
Да.
Ну все, до зустрічі завтра. Їде, а ну до мене їде чи ні? О, зупинився. Забере все чи ні? Бо я там наскладала стільки посилок. Зараз перевіримо, чи все забере. Я тихенько сховалась, мене не має бути видно. Але ж цікаво, що він буде робити. А, він мені прислав посилку. А забирати хто буде? О, поніс. А, забирає. Забирає мій рятівник. Алілуя. Катя просила скрутити.
Що, забере всі чи ні? А ну забирай, забери всі. Ой, ні, йде знов. Ну, чотири години вечора. Чи дня. О, носить. Ура, все. Значить, забере всі. Фух. Алілуя, номер зроблено. Тепер можна завжди так замовляти і не паритися з цією доставкою. Ура! Так, а що ж він нам залишив? Так, дивимося. Це моє. А це аж дві посилки, не знаю, що це таке. Зараз подивимося бистренько. Знову тему. Саме цікаво, що е, спочатку мені прийшов емейл, що так як посилка затримується, і кур'єр сказав, що е, вони не можуть її знайти, і вона вважається загубленою. Вони мені вернули тринадцять доларів, це за те, що тут всередині. На наступний день мені приходить емейл. Е, ми оновили вашу інформацію. Ваша посилка вже трекнулась в Орландо, але гроші назад ніхто мене не забрав. Так що виходить безкоштовна посилка, але через те, що вона їхала довше, чим потрібно, і е, чомусь вважалася загубленою. Так що дивимося. Ну, це я чекала таку біленьку пряжу, похожу на Софті Алізе, щоб додати мастер-класи. Також я ще замовила а, мої е, стікла захисні на телефон. То щось їх аж п'ять штучок. І якась дуже маленька пачечка брелочків. Не пам'ятаю, скільки це їх тут мало бути, але я перевірю. Хм. сто штук написано. Щось так, наче й не сто штук. Так, це все, що було тему. А ще в мене тут перша в житті посилка Victoria's Secret. Я сама не вірю, що я це кажу. Але я просто в якийсь момент не витримала і, і захотіла щось від них купити. Ух. Ну, ви знаєте, що Victoria's Secret це в основному е, е, славиться своєю нижньою білизною. Так, а що ж це я тут замовила? Так, дивимося. Е, цікаво, що можна безкоштовно повернути, якщо щось не підійде, бо розміри тут, як то кажуть, як пощастить. Я поміряю і подивлюся, чи мені підходить. Так, перший набір це був... Ось щось таке. Ні, не дуже маленьке. Ось такі шортики. Домашні, це типу домашній одяг. Все було на знижках. Вони там не дуже розкидаються знижками, але це було на знижках. І такий топік наверх.
Запах такий цікавий. Ну, це чисто домашній одяг без напрягу. Так. Наступне. М, Так, тут у нас. Так, тут у нас мали бути. А, це теж топік. Ладно, дивіться, вже покажу. Інтім. Подивимося, не знаю, буду міряти. Теж топік. Ось такий. О, так, так покажу. О. Теж зручний. Я люблю таке, що без кісточок. І щоб було зручно. Так, подивимося, чи підійде. І. Ух ти, ще й карточку подарункову на двадцять п'ять доларів, якщо на сімдесят п'ять потрачу. Все. Угу, чотирнадцять днів діє. І, як нас кажуть, неділька, тиж, тиждневка, отакі, отакий набір трусішок. Ну, це головне, за що я оце все купила. Решту купила, щоб була безкоштовна доставка. А головне, я хотіла ось оце. Ну, коротше, ви поняли, сім таких зручних бавовняних, хороших таких на цей. Перевіримо ці американські бренди. Ну що ж, друзі, я стараюся показувати вам все, що стається з нами тут вперше. Надіюсь, вам було цікаво. Пишіть в коментарях, що показати ще.